Отче, поясніть, чи можна працювати ножем, чи чистити головку чеснику на свято Всікновення голови Івана Хрестителя. Завчасно щиро дякую за відповідь. Юра, музикант, Львівщина. Юра, молодець. Це музикантам заставляють чистити чеснок, не розумієш, ще й на свято. <laughs> Сьогодні свято. Свято позначене е, червоними буквами. Значить, у свято не тяжко не працювати без, без потреби. У свята, особливо у свята, не матюкатися, не говорити погані слова, не сквернословити, не брехати, е, не бажати зла. Свято для того, щоб ти показав, як ти можеш людині е, піднести настрій, як ти можеш людину зробити щасливою. От для чого свято. Щоб ви у цей день постаралися один одного зробити щасливим. Після служби Божої, вперед, займайтеся. Робіть один одного щасливим. Працювати – ні. Тяжко працювати – ні. Якщо людина на роботі їде трамваєм, вона що, лише роботу? Якщо той пече хліб чи ще щось інше, то їде автобусом. Як він лише роботу? А ти, як сидиш вдома цілий тиждень, нічого не робиш, а потім на, на голосіки мені пишеш, що то, чи можна працювати? Є свято, треба відпочивати і робити один одного щасливим. От для чого свято.